На Буковелі та Верховинщині відбулися п'ятий та шостий етапи чемпіонату України з гірських гонок. До гірського курорту прибуло більше 20 екіпажів з різних областей держави. П'ятий етап мав назву «Трембіта Гірська», наступний – «Трембіта Буковель». На змаганнях побував і наш кореспондент Богдан Малецький.
Перший день трембіт пройшов у селі Криворівня Верховинського району. Потім екіпажі переїхали до Буковелю. Це вже другий рік поспіль, коли курорт приймає такі змагання. Тут збудована дуже гарна траса, довжиною понад 3 кілометри. А перепад висот сягає позначки 120 метрів над рівнем моря. Одна із організаторів раллі, пані Кодак, зазначила, що буковельська траса на сьогоднішній день одна з кращих в Україні.
Змагання такі проводяться згідно календарного плану. Цього року заплановано 7 етапів. Особисто я таке змагання проводжу ж другий рік підряд. Маю на увазі в нашій на Івано-Франківській області. Чому вибрали Буковель? Справа в тому, що дуже цікава траса, нова траса, новий асфальт. Спортсмени, які їздять вже з року в рік, вони не знають, що це таке, ну, маю на увазі, не привикли. Вони більше до гравійних доріг привикли, до великих поворотів, великої кількості поворотів. Тут зовсім інша траса, тут треба, як кажуть, добре подумати, як проїхати, щоб не злетіти, щоб не було нічого такого небезпечного.
Більше 20 екіпажів з самого ранку спробували трасу та залишилися задоволені її станом. Передували заїздам тестування та кваліфікація. Чи не найекзотичніше виглядав старенький запорожець. Представник Буковелю Володимир Юзюк зазначив, що курорт робить все можливе, аби люди із задоволенням приїжджали на відпочинок у Карпати.
Буковель постійно дбає про те, щоб дозвілля наших гостей було цікавим і змістовним. І якщо зимою завдяки снігу про це дбає сама природа, то влітку і міжсезоння про це дбає адміністрація курорту. Тому фактично кожного тижня у нас на території відбуваються якісь цікаві події і заходи. Ось, наприклад, сьогодні відбувається всеукраїнське автомобільне раллі. Наступного тижня будуть відбуватися всеукраїнські змагання з маунтинбайку. Завдяки цьому будь-яка людина, приїхавши до нас, зможе не тільки відпочити і оздоровитися, а ще й стати свідком цікавої події.
А змагання тривали до пізньої ночі, однак спортсмени не лише змагалися у перегонах, для них була передбачена ще й відпочинкова програма. Із Буковелю Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».